Шановні колеги, співробітники, здобувачі освіти та їх батьки. Прийміть найщиріші вітання з Новим роком та Різдвом Христовим. Через війну святкового настрою практично немає, але є надія на світле майбутнє та перемогу завдяки нашим хлопцям та дівчатам на передовій. Нехай новий рік принесе українцям перемогу, мир та процвітання, добробут та Господню ласку. Щиро бажаю вам та вашим родинам щедрої і щасливої долі, натхнення всіх гараздів на многії та благі літа. Слава Україні!